Так, що ж, агроцентр, сезон двадцять двадцять чотири оголошується відкрито. Сівалочка поїхала. Е, зараз сівалочка з новим джудіром поїхала. Зараз я на базі ще. Їде Беднар. Їде ще один теж. Ну, поки що ми Беднара відправляємо. Все гарно. Беднар ес де вісімсот еф. Ось. Все гарно. Беднарчик їде робити культив... ще там культиватор проїхав, ще культиватор вже поїхав, так. Беднар буде вже зарівнювати, щоб гарно воно все йшло суперово. Ось. вісімдесят чотири два нуль, теж зараз сонячна погода, виїжджаємо працювати. Ось. Е, оприскувач теж вже готується, щось там буде через пару днів. Ерочка поїхала. Всі, ми почали працювати. Е, П П Водава, агроцентр Владичний почав працювати теж. Ну, вже всі починають працювати. Туса, вечірні туси, туди-сюди. Коротше, е, у вас коментар, лайк і дивимося, як воно все буде відбуватися. Думаю, погоди будуть класні, так що всім гарного настрою. Погнали ми працювати. Ще змастити нам треба. Ось. І будемо джоником виїжджати. Так, коротке інтерв'ю, пан.
Обслуга трактора.
Пане Ярослав, два слова скажіть, як йде посівна.
Добрий ранок.
Всім добрий ранок, як ваші справи?
Нормально, починаємо, вчора почали. Печем.
Печем.
Потихеньку.
Ерка. Хоршівська сівалка Хорш фронту.
Поки волога.
Так, поки волога. Ось. Техніка є. Все як має бути. Оснащено. Так, посівна двадцять двадцять чотири офіційно від вчора ми вже. Джонік приїхав з сівалочкою.
Поршенька. Що ж ми вже трохи посіяли того всього ячменю. Сівалочка, все файно. Пан Ростислав зараз ще скаже пару слів. Фари, фаледовські. Файні фари. Файні. Так, Т сто п'ятдесят сьогодні закриває вологу. Всім вітанечка, агроцентр. Сьогодні ми в Владичині. Це поле боронується під посівну. Посівну двадцять двадцять чотири. Пану Ігорю Кловичу вітанечка. Техніка працює, все, Х Т З, борони. Ось. Погодка гарна, чудесна. Все супер. Агроцентр.